На турецьких фанів напали близько п'ятої вечора. Вболівальники Фенербахче відпочивали в ресторані на Дерибасівській. У закладі розповіли, українські ультрас налетіли з кийками і фарами.
Разбросали, убежали. Драка была небольшая. Ну, заведение целое, работаем. Так что все нормально.
Семеро турків після погрому відправились до лікарні. Решта фанатів колоною рушили на стадіон вже під охороною поліції і Нацгвардії. На ходу вони озброювалися пряжками від ременів і ховали обличчя. Судячи з повідомлень на сторінках українських ультрас, в нападі брали участь одеські і луганські фанати. Сімох з них затримали, але у боргу фани не лишились і вкрали в одного з поліцейських формену кепку. Жартівник отримав від патрульних кийками по голові. Затримувати хлопця копи не стали, а от фанатам, що потрапили до поліції, загрожує покарання за хуліганство.